Всім привіт, дорогі друзі, це а, прибирання, щось я читав, прибирання цього басейнів, щось таке воно називається. А, журнал змін. А, окей, я понял. Журнал змін нам не треба. А, в общем, е, в цій грі. А, назвати. Джі. Рая. Прибиральник. Щоб точняк був. Я просто... Окей. А, в общем, я, коротше, тут подумав, що а чом би і ні не записати такі е, відоси. Так, там. На пошту щось прийшло. А, басейн е, хлопець. А ва, е, ваш пункт. Пу, а, ваш путівник по, і, по грі. Варто прислухатися до його порад і читати всі його листи. Є. А, під, підручник, підручник частина один. Привіт! Приємно познайомитися. Я буду вашим провідником у дивовижному світі очищення басейнів. Ми е, чекаємо багато цікавого, цікавих замовлень на басейни від різних клієнтів. Вони можуть бути дуже е, специфічними. Ми знаходимося у вашому головному офісі. Вам це дісталося від е, старого Макдака, вашого дядька з Америки, який нібито зник і ніхто не знає, де він зараз. Тут ви будете керувати своїм обладнанням, робити покупки е, та ходити у справах. Подбайте про репутацію як е, своїх клієнтів та е, і своєї компанії. Компанії. Чим краще ваша репутація, тим більше замовлення ви отримаєте. Поч, е, почнемо з базових речей. У верхньому лівому куті ви знайдете поточне завдання. Спробуйте виконати перше завдання. Окей. А. Збережіть сміття. Яке сміття? А.
А, ось що прикол. Ага. Окей. Не залишилось одне. А де воно? Яке сміття мені треба тут викинути? А. Окей. <laughs> Ну що відкрити планшет, ти дурак? Фу, відкрити програму магазину. Як? Купити. Кого за- забрати посилку? Яку посилку? А! Е, розпакуйте пакет на своєму столі. О. Очистити першу пляму. А, очистити першу пляму на підлогу. А, на підлогу. Чи про яку ви пляму? Так я ж це і очищую, алло. Та ні, я краще. Вести так буду. Ти до... Господи. Що на F?
Окей. Відкрити програму. Ютить, мадрютить. І скрапування. Ну, давай оце. А. У вас є. Відкрити імейл, а як відкрити вас? Томі. Він любить гумові каченят, крім того, він нормальний хлопець. Але хто знає, які секрети приховує Томі? Качки. О, господи. Шо? Привіт, з повагою, Томі. Тип з басейн для відпочинку. А що робить то? Нічого не зрозумів. Почніть виконувати інше завдання з К... Кого? Каву? Тра програми та с... А... Завдання виконано. Окей. Запечуть мийку. Запакуйте мийку високого тиску у свій фургон. Окей. Відкрийте поштову програму та... Кого відкрийте поштову програму та приступайте до свого першого завдання. А я що, якого поштового? А що, куди?
А, яке завдання вообще? Магазин. А можна щось інше мені купити? Які завдання? Куди завдання? Нічого не зрозумів. Ну окей, давайте. Я не знаю. еф три. А, це щоб фотку зробити, окей. Що відкри... Я не розумію, яке завдання? У мене завдання, я не можу його виконати. Бо не можу. Все, все. До побачення. О, скільки я записав? десять хвилин. десять хвилин якось не зрозуміло, що я не зрозумію. Я не розумію, що робити. Е, ще один додаток. Е, додатку. Що в іншому додатку Г? Губка. А. А. А, ну. Ехать! О, це буде довго. Я довгенько, ну окей. Так. Я в шоці. Все. Відкрийте пошту. Я не розумію, що відкрити пошту. Мене зараз забомбить, я чесне слово кажу. А ще де я що не купив? Що? Ну, не купив, в смысле, не при... Ну?
Я, я все, в мене сил нема. Окей. Окей, посилання буде... Чи що? Чи нема посилання? Я не... Пора вирушати на нове. А, просто... А, від'єднайте, заповніть резервуар для води. Якої... Який резервуар для води, мені цікаво. Що, куку чи що? Я не на роботі, но мене вже який резервуар для води. Що, куку чи що? Е, я не розумію. Я не розумію, що від мене хочуть. Який резервуар для води? Ну чого гоните, пацани? Щось гоните не то, що нам треба. Які резервуари для води є вообще? Оцей резервуар чи що, я не розумію. Можете доливати воду в ємність. М-м, а можна мені об'яснити, що тут робити? Бо я щось ніфіга не розумію. Чого не поняв? Чого не поняв? Відкрийте програму. Відкрийте поштову програму та приступайте. Пора вирушати. Є мийка один. Яка? Фігалі якась програма. Що, куди вирушати? Куди? Куди вирушати? З холодом. Куди холод? Що ви мелите? Що ви робите, чуваки, дівчата?
Нема. Нема нічого. Ноль. У мене. Господи, все, в мене мозги поламались. Окей, посилання на плейліст під цим відео, Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати, не забувайте писати коментарі до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока-пока.